Пігулка від федералізації. У Переяслав-Хмельницькому стартував перший етап проекту «Успішні міста – успішна Україна». В рамках проекту розпочато створення модульної програми стратегії розвитку міста. За словами авторів, вона пояснює, як покращити якість життя, залучити інвестиції, підняти економіку та подолати безробіття. Головна ставка – залучення на керівні посади досвідчених фахівців.
Ми хочемо цим проектом забезпечити, щоб на виборах прийшли люди, які не просто говорять порожні фрази, або фрази, або речі, які потім не можна виконати. А прийшли нові люди, які будуть реально дивитися на розвиток міста, знати, де знаходити інвестиції, знати, як їх правильно реалізувати, як створити робочі місця, з тим, щоб наші міста стали все-таки успішними, а не такими загниваючими, як зараз.
Програма складається з трьох блоків. Перший – це стратегія розвитку міста або економічна складова. Другий блок – активне залучення громади. На кшталт запровадження петиції як ефективного елементу, який дає можливість мешканцям міста висловлювати свої думки та безпосередньо брати участь в управлінні містом. І третій блок – це фінансова прозорість.
І ми даємо інструменти, коли влада може мати можливість зрозуміти, що йде в розріз думки людей, а що можна реалізувати в місті з тим, щоб не прикривали дороги, не палили шини, не кидали коктейлі Молотова в органи місцевої влади.
Важливим моментом є підготовка команди фахівців у кожній ланці місцевого самоврядування.
І мені просто обідно, що в мене лежить.